Вітаю вас, мої шановні глядачі, дякую вам за ваш час, за вашу присутність на моєму каналі. І зараз ваш улюблений бліц на ті питання, які дуже часто зараз обговорюються в інтернеті. Давайте запитаємо ось про що. Можливо, ви чули, в просторі кажуть, що там в Придністров'ї неприємні ситуації, так? Буцімто Придністров'ї, якась там військова частина атакована в Придністров'ї дронами. Давайте запитаємо, що це, хто це і що відбувається. То, знаєте, тут яка ситуація дуже дивна. Скоріше всього, це якийсь вкид. Я тут не бачу. Це щось помірність, повішений, дурінь. Це така ситуація, яка навіть не про, не про атаку. Це певна робота для того, щоб е, щось зманіпулювати. Розумієте? Скоріше всього, можливо, там і не було м, дронів, тому що дурень випадає. Це якась інформація трохи неправильна, невірна. Можливо, там ті росіяни, які знаходяться в Придністров'ї, самі там щось підпалили, самі щось зробили, якийсь вибух, а потім кажуть, ну, що це типу українське З С У так зробили атаку, і тепер Придністров'я просто допомоги у Путіна, тому що є все-таки карта мага, а це маніпуляція. Розумієте? Трохи не так. Я не думаю, що це атака дронами. Тут скоріше, дивіться, помірність і повішений, тобто якби планомірно виконали якусь роботу і підвисили, під, підвіс, підвішали її в просторі для того, щоб подивитися, що буде. Так що тут нема ніякої дрону, нема ніякої атаки дронами, ні. Скоріше всього, це якийсь вкид, провокація. Далі. Макрон просить, щоб припинити вогонь, ну, щоб Росія припинила обстрілювати Україну на період Олімпійських ігор, які будуть у двадцять четвертому році проходити в Парижі. Запитаємо, чи буде дійсно припинено вогонь на період Олімпійських ігор в Парижі? Чи буде дійсно припинено вогонь? Та ні, ні. Дивіться, тут якби зупинка активної діяльності, але тут мені знову таки показують з неба, король мечів – це атаки. От, і, ну, і тут по населеним пунктам, по сім'ям, тобто якась, можливо, це, знаєте, це як затища, трохи, можливо, не так сильно. Але я не можу сказати, що ось Макрон так сказав Путіну, от попросив його, давай, щоб не обстрілювали Україну. Можливо, той головою покиває, але ні. Подивимося це питання трішечки пізніше, а ці ігри мають бути десь влітку, але я не думаю, що припиниться вогонь. Ні, скоріше всього, ні.
Питання. Мобілізація на окупованій території України. Це знаєте, про що питання? Всі кажуть про те, що після виборів Путін активується і буде проводити більш таку активну мобілізацію в себе на Росії. Ну і, звісно, це буде якби стосуватися тих людей на окупованих територіях. Тобто, чи будуть мобілізовані ті українці, які знаходяться на окупованій території військами Р Ф, щоб піти в армію. Чи буде таке? А знаєте що? Для того, щоб це відбулося, треба наказ, треба підписання паперів, так? Ну, що саме на цих територіях провели масову мобілізацію тих людей, які на окупов... ну, зараз, ну, це як нові російські області, так? Немає наказу. Тут немає наказу, це не можуть зробити, тобто офіційно наказу нема. Але якісь такі моменти, коли, знаєте, це м- е- самовладство, коли отсібячину, отсібячину якусь проводять, в деяких випадках, в невеликих випадках все-таки це ж можливо. Але це скоріше ті люди, які, ну, проросійськи налаштовані. Я не можу сказати, що на окупованих територіях це прям буде, набере такий масовий характер і масово будуть забирати українців росіяни на війну на окупованих територіях. Офіційного наказу немає на то, тому якось так, по бажанню чи що. Можливо, деякі покидьки знайдуться, які підуть на сторону Росії. Може бути таке. Питання, чи дійсно наші Збройні сили відступають на деяких ділянках? Це такий вкид зробила якась іноземна газета і сказала, що З С У відступають. Подивимося, чи дійсно це так. Чи дійсно є такі ділянки, де відступають наші Збройні сили? Тут відступу немає, це маніпулятивний вкид. Бачите, маг – це людина, яка маніпулює для того, щоб щось відбулося на відстані. Щас, щас я зрозумію, про що йде мова. Чому так? А, тому що затягують зі зброєю, не хватає зброї. Ну, це для того, знаєте, зроблено. Це якби тиск на західних, на, на захід для того, щоб вони скоріше ворушилися і щоб вони робили якусь свою роботу. Тобто кажуть так, дивіться, бачите, вже відступають, чого ж ви телитесь, чого, вибачте, чого ж ви сидите на місці? Це для активації якоїсь роботи. Так, я не можу сказати, ну відступають наші. Королева кубків, та ні, каже, звідки це взяла? Ні, ні. Відступають не де. Стоять на одному місці, це можливо, але це не відступають. Чи буде обміняно російське селище Тьоткіно на українське місто Мелітополь? Здається, Буданов про це казав, так, що запропонуємо обміняти Тьоткіно на Мелітополь. Ну, давайте подивимося, чи це відбудеться.
Розмови про це будуть аж до самого літа, ну, ну як до теплої пори будуть, але ні, ні, це не відбудеться. Як ми знаємо, Путіну його люди і його населені пункти не важливі. Це, скоріше, буде якась там сіра зона в тому Тьоткіно, але він не піде на те, щоб Тьоткіно обміняти на Мелітополь. Це, знаєте, це як хейтери, як вкид який, як дратувати його. А ну-ка, чи ця пропозиція була дійсно? Так, така пропозиція якби прозвучала, тобто, знаєте, так, вона прозвучала, ця пропозиція, але є таке розуміння, що так не станеться. Але на всякий випадок кажуть. До кінця березня поточного двадцять четвертого року чи, змі... чи будуть зміни в, в українському просуванні? Вибачте, тут телефон у мене м'явкнув. Будуть. Будуть у нас зміни, але вони дуже нелегко нам будуть даватися. Знову ж таки, зміни завдяки тому, що ми отримуємо ресурси. Король Пентаклів все ж таки це про ресурси. Розбите серце – це коли ми отримуємо ресурсів не в тому об'єму, як ми тільки що з вами розмовляли. Так, трохи менше, ну і все ж таки у нас війна, а до кінця березня і обстріли будуть. І це, знаєте, карта головна біль, три печалі. Тобто, розумієте, позитивні зміни будуть. Дивіться, наступній карті шість жезлів – це, ну, перемога над чимось. І вісім пентаклів – це та робота, яку ми виконуємо, ми нарешті досягаємо якихось результатів, але воно не буде так, знаєте, прям от там свято, таке щось радісне. Це будуть просування, будуть певні у нас здобутки по шістки жезлів. В цьому контексті вона не щитується як перемога, це як здобуток якийсь. Ну, але все ж таки це, а трійка мечів – це тут карта як три головні болі. Це може бути, ну, війна є війна, обстріли, розумієте, це, можливо, і втрати наші будуть, якісь певне розчарування, неотримання того, чого ми хочемо, в тому певному об'ємі, який нам дають. Ну, але добрі новини все ж таки ми отримуємо до кінця березня. З фронту так. Чи закінчується П П О? Обмеження є. Є, вже дійсно, це не вкид який, обмеження є. Але, знаєте, тут як карти хитро кажуть, так, хотілося б їх трохи більше, але оці розмови, цей вкид, це для Всесвіту, щоб скоріше підключалися, розумієте? Сказати, що у нас ось настане такий день, бац, і нема у нас ракет для П П О, і ось ми, ну, сидимо без нічого. Ні, так нельзя. Трошки це більше розганяють, показують обмеження, щоб скоріше Захід вмикався і щоб скоріше надавали, щоб не довести до тієї крайності. Тут більше так. Тому що підключається карта миру, це інші країни підключаються. Це для них якби більше сказано. Це ці розмови не для того, щоб нас налякати, щоб сказати, ну от все. Це розмови більше для тих, для наших союзників. Чи буде запущено?
Так, е, тут буде щось. Ну, дивіться, як карти кажуть. Е, Тобто, ну, це якби сама Росія, і всі розуміють, що це все така дурня. І провокації будуть. Карта дурня – це ще от про те щось нове, про якісь вкиди, тобто це невизнання. Хоча знаєте, як це буде? От е, вроді би е, розуміють, між собою збираються, розуміють і кажуть, це, ну, це такий треш, ці вибори, це, ця людина дурінь, нелегітимна. Але будуть все-таки, знаєте, якось трохи закривати очі. Але якийсь вкид по пажу мечів буде, по, по рицарю мечів буде якийсь вкид, будуть якісь розмови, провокації щодо оцих виборів, наскільки вони легітимні, наскільки це взагалі е, Путін, хто це насправді. Оці фейкові вибори, вони для Росії, вони зіграють, як то кажуть, дурну шутку. І питання, хто сидить на троні, хто правий, хто, хто видає накази. Будуть питання, будуть жорсткі провокації і в самій Росії що буде? Ой, в самій Росії, о, дивіться, тут ем, десятка жезлів, коли для короля починаються тяжкі часи. Тобто, коли дійсно з нього щось, ну, питають, задають якісь некомфортні питання. Ну, таке. Ну, буде щось. Ну, я вам хочу сказати, це не відразу відбудеться. Оці всі питання е, трошечки треба підождати. Ми побачимо зміни більше до кінця весни. Я не впевнена, що Путін до цього часу навіть там досидить. Там щось у них буде відбуватися, у них там якісь смерті будуть. Це я раніше дивилася, е, продивлялася цю ситуацію, що буде після виборів на Росії. Там карти казали, що в них будуть декілька, чи, чи їх приб'ють, тих людей, високопосадовці, які, ну, життя закінчиться цих людей. На їхнє місце буде поставлений хтось інший і почнеться хаос, почнеться каша. Це дуже скоро буде. Ми це будемо бачимо. Оце тоді будуть зміни. Зараз поки ні. Зараз оце все поки інавгурація, оце все буде поки тягнуться. Знаєте, поки зараз ні. Трохи пізніше ми будемо бачити зміни. Воно не просто вплине, це така трансформація. Дивіться, які карти падають. Карта смерть, все і змінилося. Вісім мечів – це коли обмеження, дуже вкрай обмеження, до речі, обмеження, тому що е, хтось втрутився. Ну, це Україна. Обмеження роботи, якоїсь певної роботи, розумієте, по ресурсам. Дійсно, це буде дуже відображатися. Спершу це буде, ну вони, розумієте, вони левову частку будуть кидати на фронт, ну, щоб їхні ж пересувалася техніка. В першу чергу це відчують, ну, звичайні люди, звичайні люди. Але трохи згодом це буде відображатися і на фронті. Карта смерті, розумієте, ситуація з паливом вкрай помінялася. По смерті вже вона не може бути такою, як раніше. У Росії ще, на жаль, і достатньо палива, і все, просто воно, це як санкції, їх от вмикнули, але ті санкції, які на початку війни вмикнули, вони аж тільки зараз починають суттєво діяти. Ось тільки зараз у них падають літаки, та не долітають, зараз у них вже розбирають там вони свій флот, аерофлот, так? Ось зараз тільки ми вже бачимо, коли вибило їхній морський флот, вони вже ховають своє, розумієте?
То зараз по цій нафті це не відразу ми почуємо. Це ще, ще місяць якийсь, півтора, воно ще не буде замітно. От тоді пізніше так. Іноземні легіони у нас в Україні. Чи станеться це? Диявол, шість пентаклів, король мечів. Да, да. По дьяволу це має статися якась подія. Я вже це питання розглядала, знову мені та сама інформація йде. Поки про це розмовляють. Про це розмовляють, тому що, ну, Макрону дуже хочеться стати якби лідером в цьому русі допомоги Україні, лідером серед всіх європейських держав. Так, тут така собі нотка. Але саме отаким толчком стане якась дуже неприємна подія по дьяволу. Ну, можливо, сильно обстріляють, і це, знаєте, як, можливо, десь вони прорвуться, можливо, щось буде відбуватися. Ну, по дияволу це будь-яка така стрьомна ситуація. І тоді це стане якби поштовхом для того, карта шість пентаклів, це і є та поміч. Поміч, король мечів військовими людьми, які, рицарь пентаклів, зайдуть на територію України. Це відбудеться. Знову ж таки кажу, тут не показано об'єм, аби тут випало десять пентаклів, дев'ять пентаклів, я б сказала, що дуже багато. А так ні, мені показано, зайдуть військові люди як в якості допомоги. І, ну, це карта все-таки рицарь пентаклів, це якийсь спеціаліст. Я вже про це казала, це будуть якісь спеціалісти, вони не будуть сидіти в окопах, вони не будуть у нас на нулю, там на передовій, десь під стріляниною. Вони будуть виконувати якусь роботу певну. І, звісно, це нам буде добре. Але те, що це відбудеться, те, що раніше казали, та того в житті не може бути, ми не країна НАТО, ми не в Є С, ми ніхто ім'я наше ніяк і ніхто сюди не допустить ем, іноземний легіон. Але так буде. Вони вже у нас є, ну це як в якості добровольців, розумієте? От. Але те, що, ви, ви ж розумієте, оці розмови Макрона, вже інші країни приєднуються, вже навіть Фінляндія каже, ну якщо ці країни так будуть, ну, активно вмикатися, і деякі країни Є С ведуть обмежений якийсь контингент в Україну, то ми теж вимкнемося. Розумієте, це варто тільки почати. Так, Запорізький напрямок у орків, що там? Мені дуже подобається. Перші карти випали п'ять кубків, у них там є якась втрата. Там чи був прильот, чи щось таке в них вже сталося, або ось-ось станеться, що вони щось дуже багато втратять. Чи це якісь високопосадовці, люди, чи велика кількість, можливо, велика кількість, тому що десять жезлів – це, можливо, велика кількість людей, прильот буде. Прильот буде для них трагічний. Оце окупанти. Що ще в окупантів? О, о, дивіться, оцей трагічний прильот туди, тут вони щось будуть вирішувати.
Ну, те, що я казала, ці карти я вже показувала, тобто у них там важко. Буде переграна тактика, вибрати інший шлях, по-іншому будуть рухатися, тому що там, де вони є, щось там їх розіб'ють. Розіб'ють, у них там буде дуже неприємна ситуація. Але вони там лишаються. Ну, те, що їм наказано, тут вони виконують, але якась, знаєте, розгубленість пішла, розгубленість. Тут е, питають, чи дійсно, щас, чи дійсно наказ, що за наказом. Така сама історія. Їх відправляють як на смерть, а толку ніякого. Знову відбувається щось. Їх там, знаєте, що я вам скажу? На Запорізькому напрямку дуже багато буде зараз прильотів по окупантам. Дуже багато. І розгубленість, їм треба підмога, підмога. І ну, вони будуть направляти туди підмогу, але їх там сильно будуть гатити. Сильно. Нікуди вони не просуваються, вони якби топчуться на місці, але получають дуже багато втрат, ну і підкріплення тут же отримують. У наших... Ну, тут я не можу сказати, що буде дуже велике просування. Тут іде планомірна робота. Планомірна робота, вона, можливо, трошечки скрутніша, ніж на Херсонському напрямку, тому що тут є повішений, я не бачу яскравого просування до кінця березня. Просто показують, ми працюємо. Тут карта карми, те, що там треба, ми виконуємо. Просто йде планомірна робота, те, що заплановано. Тимчасово окупована Донеччина. Давайте. Найближчим часом що там буде відбуватися? Ну, темні жахливі часи. Карта Луна, це, як ви кажете, люди і зневірилися, і вже не вірять, і вже руки опущені, і розчаровані. Будуть тоді прильоти дуже яскраві. Ну, ситуація, вона, поки вона, вона не рухається швидко. По рицарю Пентаклів щось відбувається поступово, поступово, але ми бачимо кінечну карту мир. Тобто, знаєте, найближчим часом я запитала, карти кажуть, ти знаєш, оце знаєте, як дослівно сказати, ти знаєш, що там все погано. Цей край давно окупований, вже багато років, відбулися певні зміни. Звісно, вона буде визволена. Карта мир – це закінчення, обнулення ситуації, щось буде вирішено, але це не може відбутися швидко. Тобто Донеччина, і я вам казала, воно може бути звільнятися, можливо, навіть і не в цьому році, в наступному, але це вже буде більш якби дипломатичний шлях, тому що оце ця бойня сама по собі, оце, ну, унічтоження з той і з той сторони людей, техніки, врешті-решт інфраструктури, вона якби не приводить до, ну, до якогось, ми не можемо на полі боя добитися, тому що і у нас є сили, і в росіян є сили. І це просто, ну, мочилово, вибачте, за сленг таке йде. Тобто будуть вирішувати повільно, але все ж таки Донеччина буде звільнена по карті мир. Так, Крим до кінця березня. Добре, далеко не біжимо. Що буде відбуватися в Криму? В Криму доведеться захищатися, тому що туди прильоти будуть і дуже-дуже-дуже вражаючі. Оце.
Безкінечно валає е, сирена, безкінечно всі на стрьомі. Карта втрати на воді будуть обов'язково з людськими втратами. Оце ще ми, ну так, давайте казати, що це водний транспорт, колісниця. Буде дуже серйозне враження якогось корабля з людськими втратами. Для Росії це буде от як остання крапка. Якщо вже цей корабль буде вражений, от, а він буде вражений, і оце повторення ситуації. Тобто на, в Криму найближчим часом, ну ви подивіться, це просто прильот за прильотом, і буде дуже гучне влучання в кораблік, дуже скоро. В Криму тривожно, спокійні часи закінчилися, я думаю, що, можливо, навіть в цьому році навіть у них не буде вже купального сезону, бо бавовна буде цвісти яскраво. Так, і ще, ще для Криму. Знову те саме, знову те саме, каже, буде бавовна, буде бавовна. Ось п'ятірка мечів – це війна, коли прилітає безкінечно, вибухає, прилітає. Ну, карта Верховна Жриця каже, люди знають, що роблять, що знають. Ну, каже, поступово добиваються своєї цілі, поступово Крим повертається в свою сім'ю, та і все. Одеса до кінця місяця, що буде? Ну, на жаль, дрони будуть атакувати, будуть. Будуть. Можливо, буде без е, таких кривавих наслідків, так? Ну, атака дронами, я вам казала, двійка пентаклів – це дрони, оце атака, оце область буде. Можливо, щось буде поруч з дитячими спорудами, можливо, споруда ем, е, міліція, суд, ну, там, де люди в погонах, і поруч з дитячим чим-то. Атаки будуть, але вони вже не такі криваві. Атаки будуть. Небезпека на воді. Це море, це річка. Це річка. Прямо ось тут, ну, ось річка і є. Це річка. І це де населений пункт є, тобто не там, де, ну, поле, допустимо, так, річки ж можуть текти там, де нема населених пунктів, але це там, де є люди, і це річка, це не море. Дніпрогес. Можливо. Бачите, башня. Але хочу сказати, я вже дивилася цей Дніпрогес, от знову ж таки та сама карта. Всі кажуть, це неможливо, там немає окупантів, хто її може замінувати, вона так, ну, охороняється. То Каховську ГЕС довбанули, бо вона була в окупації. Я з вами абсолютно згодна. Але ж ми знаємо з вами, що зрадників ніхто не відміняв, розумієте? На Дніпровську гідроелектростанцію є дуже серйозна загроза. Дуже серйозна. Але вона там, якщо і станеться щось, розумієте, тут ось мені показано, звісно, башню, це як вибух. Але от я і раніше дивилася, і все, от там хоч і буде якийсь прорив, можливий, можливо, якесь порушення роботи, чи може якийсь вибух, чи може щось, ну воно як, таке відчуття, що воно як з краю, і це буде трошки, трошки. Це буде жахливо, це буде неприємність, але це не такого масштабу, як Каховська ГЕС. Ні.
Так, да. Угу. Наслідки. Якщо буде якась неприємна ситуація з, з Дніпровською гідроелектростанцією, наслідки. Які наслідки до людей? Королева Пентаклів, диявол, знову ж таки, бачите, диявол прийшов. Хоч диявол і є, але воно ну, не руйнівної сили. Це диявол, він показує якусь неприємність, тобто порушення певних правил. Але тут немає катастрофи, тут немає біди, тут немає горя. Королева читав, імператриця – це все ж таки карта, яка показує якусь певну стабільність, плодоріддя, тобто це не про руйнацію. Витік води десь буде, але він не буде настільки масштабний, як це було з Каховською ГЕС. Так, заміна, яка відбулася, це ж уже скоро місяць, так, заміна, яка відбулася. Як це вплинуло на фронт, на війну? Як це вплинуло? Ну, поки я не можу сказати, от карти, <laughs> це, до речі, показують, що відбувся якийсь обмін, двоє людей, карта карми. Кажуть, що, знаєте, а це мало відбутися, так повинно було бути. От, можливо, це іще темні часи не минули, ну, але це, розумієте, я не можу сказати, що це воно змінило ситуацію, але я не можу сказати, що вона нагірша. Ну, в країні йде війна, страх лишився, хоч пішов Залужний в інше місто, це ж не, не відбулося так, що ой, стало хорошо чи стало погано. Війна, вона ще продовжується. Тобто наслідки ми, можливо, побачимо іще трохи пізніше, ще мало часу пройшло. Ну, ну, в будь-якому випадку сказати, що це щось дуже погано, ні. Пізніше ми будемо бачити наслідки. Тут поки що нема про що казати. Давайте заподо... Давайте спитаємо, чи йому самому там якби до душі, чи подобається, чи от, от настрій самого Залужного, от наскільки йому там е, в Великобританії, як він себе почуває. Он дивіться, в принципі, непогано. Шість жезлів. Він каже, я розумію, що я тут для того, королева мечів, щоб тримати руку на пульсі, робити якийсь вклад, але тут собі каже, каже, почекай, почекай ще трошечки, результат буде трохи пізніше. Ну, тут Верховна Жриця, яка каже, виконуються якісь роботи, про які взагалі не, не, їх не висвічують, не показують, не розказують, але те, що він робить щось для нашої перемоги, це однозначно. І я хочу сказати, в принципі, непогано, непогано, настрій непогано, на своєму місці. Це буде допомога. Допомога, дивіться. Шість пентаклів – це є карта допомоги, сипле в руки добро. Карта карми, так мало статися. Ну, по башті, щоб врешті-решт, якби якась ситуація зруйнувалася. Розумієте? От, і це ще тут карта, коли, можливо, викриється якась ситуація. Ну, от, припустимо, він там сидить і він щось чує, ну, бачить, чує. І за допомогою цієї інформації буде викрито те, коли ми будемо бачити, що те, що нам здавалося, якби нашим другом чи нашою поміччю, все вийде навпаки, і він на це відкриє очі. От розумієте, отаке щось. Ну, на цьому в мене все наразі. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення.